Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожого піхотинця. Запускаємо FPV-дрон, щоб охолодити його теплову сигнатуру. Дрон влучає точно в ціль.
Ну, добре, дякую за роботу. Молодці.
Спостерігаємо яскравий вибух. Окупанта ліквідовано. Тут ворог розмістив та замаскував польовий склад боєприпасів. Запускаємо FPV-дрон, щоб допомогти їм влаштувати несподіваний феєрверк. Оператор вправно керує дроном і влучає прямо в ціль. Спостерігаємо вибух. Склад починає горіти. Продовжуючи спостереження, фіксуємо детонацію боєкомплекту. Схоже, їхні плани буквально злетіли в повітря. Наші легкі скиди зустріли цього ворожого піхотинця біля позиції противника. Перший скид падає неподалік від окупанта, завдаючи ушкоджень і змушуючи його впасти на землю. Робимо другий скид, додаючи поранень, але ворог все ще живий. Третій скид влучає прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий танк. Запускаємо FPV та влаштовуємо гонки на виживання.
Будемо заходити, уже заходимо.
В умовах поганої видимості оператор майстерно керує дроном і влучає прямо в мангал танка. Ворожа техніка продовжує рух, але наш другий FPV вже на підльоті. Дрон влітає прямо в ціль. Спостерігаємо вибух і задимлення. Ціль пошкоджено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.